Бажаю здоров'я! Мене звати Микола Станіславський, і це не вигадані історії з фронту. Проект про тих, хто щодня стоїть на захисті України, хто ціною власного життя наближає перемогу. Історії, що залишають шрами не тільки на тілі, а й в пам'яті. Сьогодні історія про розвідника 72-ї бригади чорних запорожців на позивний «Батон». Його історія про 42 години бою, Мощун, знищені кадирівці та мертвий полковник із Пскова.
На початку березня 22-го року нам поступила команда і задача по виявленню колаборанта, який координував вогонь та дії російських окупантів. На завдання ми вирушили вночі. Ми переправились через Київське водосховище на човнах, де потім несли службу.
Село Хотянівка, будинок колишнього депутата від партії регіонів. Саме там знаходився зрадник. На жаль, він встиг передати все, що хотів ворог. І вже тієї ж ночі бійці отримали нове завдання – вирушити в Мощун, місце, яке згодом стане символом відчаю та мужності.
Одна група вийшла на територію Лютіжа, оскільки там готувався наступ. Наші бійці там прийняли вогонь. Вони втримали батальйони Ахмата на території центру міста Лютіж та на підходах центру міста Демидів. Наша задача була той час, тої ночі вирушити на село Мощун. Тихо прийти, зробити своє завдання і тихо піти. Ми прикривали наших снайперів з позивними «Полтава» та «Зомбі». Завдання вночі було вдачно здійснене, оскільки ми ліквідували псковського полковника.
20 метрів лісу, навколо ворог. Щоб вийти звідти живим, потрібно було перетворити ліс на зброю.
Для відступу було прийнято рішення поставити та замінувати їхні позиції як можна ближче до них. Для того, щоб їх витягнути на бій, було прийнято рішення окремими людьми відкрити вогонь. Ми виступали як мішенню для цього, щоб їх ліквідувати приманкою. Відходячи звідти, коли ми тікали, окупанти просто взривалися на наших пастках.
Росіяни не чекали, що жменька розвідників без танків і броні зможе загнати їх у власну смерть. Але війна завжди бере плату.
Але так, не все так було вдачно, як воно було. Одного з нашого вже немає. По дорозі, слава Богу, ще вийшло забрати два наших загиблих побратими. Це були найважчі 42 години нашого життя. Ми розуміли, що ми назад можемо не повернутися.
Це була невигадана історія від розвідника 72-ї бригади чорних запорожців на позивний «Батон». 42 години у пеклі, коли смерть була поруч, і вибір був простий – або вони, або ми.